Друзі, ну і що, ще один автомобіль, який в місті Дубно, це теж автомобіль мого знайомого. шістнадцятий рік, Grand Scenic, Бельгія. Бельгія, Бельгія. двісті шістдесят пробігу, механіка, не фарбований, косячки зараз покажу. Чистий шістнадцятий рік, оригінальний пробіг, комплектація Limited, легкосплави має, лінзовану оптику, ДХОшка, туманки, хром, накладочки такі сірі красивенькі, датчик світла, сенсор дощу, чорні рояльний лак дзеркала, безключовий доступ, тонований задній ряд, релінги, панорама. Маємо також парктрон задній. Камери в нас немає, один і п'ять ді сі і сто десять, як завжди, кони вісімдесят один кіловат, ізофікси. Тут у нас все гарно, салончик тряпка. Ізофікси на всіх сидіннях. Не фарбований. Нічого в автомобіля не фарбовано, бачите, наклеєчка Limited. Тут ще плівка, до речі, є, можна зняти. Я б зняв, тому що один раз живем, нема що там видумувати. Так, тут що у нас, бачите, ручка гарна, кермо, в принципі, теж гарне, двісті шістдесят сім пробігу, майже двісті сімдесят, Bluetooth, клімат-контроль, двохзонний, hands-free, звичайно, що присутнє управління навігаційною системою, навігація TomTom, відкриття люка плюс панорами, шторочки присутні, шість подушок Airbag. Далі у нас є отаке цікаве мультикермо, як завжди, в Renault, кнопка старт-стопу, круїз-контрол, те все теж присутнє, складання, регулювання, підігрів дзеркал. Значить, дивіться, тут на бардачку є пару подряпин не глобальних. Зараз покажу, що на кузові дає сліди використання. Так, по порогу у нас все непогано. Друзі, тут є сліди, де викатувались вм'ятинки, декілька штук незначних на дверях, декілька моментів експлуатаційних. Передній бампер виглядає непогано. Тут теж все непогано по передньому бамперу. Так, далі по косячках також є отут. На дверях, бачите, незначні подряпинки, і ось тут притертість. І ось тут косячок. По бамперах, по задньому бамперу все добре, по кришці, в принципі, все непогано. Зараз пройду лакофарбовим приладом по ел ка пе. По цьому одному диску бачу, що є якісь питання, є якісь невеличкі плямки. По ньому він код зараз теж залишимо. Для того, щоб ви пробили по дилеру. Автомобіль цілий, не фарбований.
Так, тут пластик не пробивається. А, він п'ятнадцятий рік, друзі, перепрошую, він п'ятнадцятий, шістнадцятий в брифі. шістнадцятий в брифі, п'ятнадцятий. З п'ятнадцятим стане на реєстрацію. Мікроскол незначний. Тут лоб добре. Ну, коротше, кузов у нього ціленький. Приїжджаєте, перевіряєте, кому потрібно. Так, тут все good. Тут все добре і тут все добре. Якось так. Так, що у нас треба відкрити, да? Так, зараз візьмемо ключик. У нас ж безключовий. Все відкрилось. Без ключа. Стійки цілі. По стійкам все добре. Незначна потертість на сидінні в зв'язку з кілометражем. Курсова стабілізація. Тут регулювання яскравості підсвітки і коректор фар автомобіля. Ціна десять тисяч дев'ятсот доларів. десять тисяч дев'ятсот доларів ціна цього автомобільчика. Якщо цікаво, друзі, можете приїхати, він в місті Дубно. Можете перевірити самі, можете заїхати на яму, все, що потрібно зробити. Зараз ми його заведемо, запустимо, покажемо, що у нас там в підкапотному просторі відбувається. Відкривається з без ключа. Так, давайте так, давайте ще запустимо зараз його. Півбака палива. Том-томчик. Сам дизельок працює рівненько. Щеплення. Щеплення трішки тугувате, як завжди в них, але працює з правильного положення, все нормально. Тут все гарно, ніхто не намивав, не вимивав. Болтики обидва не кручених, тут теж. Тут теж не кручені. Цікаво, що фара одна п'ятнадцятий рік, а одна шістнадцятий рік. Не, не знаю, як так склалося, але якось так. п'ятнадцятий шістнадцятий рік фари. Тому так. Під капотом тут все добре. Робота рівненька. Проблем немає. Зараз покажу вам його він-код. Тут є. Ось тут можна прочитати він. Хто хоче, можете пробити по базі дилера. Тут він гарно читається. Я показую на автівці не ефемерний він-код, а правильний він-код показує.
Так, що у нас ще тут? По коцках. Отут є від ременя Isofix коцки. Показуємо все, як є, щоб ви потім не, не приїжджали, не казали, що щось не так. Кожна автівка має сліди використання, це беушна техніка, не нова. Тут теж є декілька коцок незначних. Ну і тут, в принципі, все нормально. Резинка ціленька, тут все добре. Все, друзі, кому цікаво такий автомобіль, е- можу безпосередньо дати номер телефону власника Сергія. Це його автомобілі бельгійські. В принципі, вони дуже гарні. Сергію довіряю. Пробіги тут всі чесні, оригінальні. Якщо цікаво, можете набрати, приїхати, глянути. Вони всі в місто Дубно. Ціна цього п'ятнадцятий рік, десять дев'ятсот. Ну, а ця автівка коштує дуже гарних грошей, як на мене. Це, це взагалі за ці гроші, це, мені здається, топчик. Що по комплектації, що по вигляду, що по ціні. Всім добра, всім пока.